Вони ні хрена з цим не роблять. Коли вони це поправлять, не знаю. На Wowhead там величезна кілька сторінок розмов про цей квест, що він зламаний нафіг. Хтось не може пройти. Тут дивіться, цей чорт, він сто першого рівня. У нього о, сімсот дев'яносто чотири тисячі здоров'я. У нас по дві, по три тисячі здоров'я. Ось ми його б'ємо вже дуже-дуже-дуже довго, да? Тобто за допомогою артефакту типу можна вбити швидше, але як його використовувати, той артефакт, ну, нікому не відомо. Не знаю. Хтось каже, що у нього проблем нема з цим квестом, і він його доволі швидко проходить. Ну що ж, я радий за вас, хлопці, що у вас нема проблем. А в мене ось є. Я не грав раніше на друїді, у мене є коса і луни, з тим квестом проблем не було. А ось з оцим, блін, посохом проблема. А хочеться з ним пограти, побігати.